Доброго дня. Мене звати Сергій Рахманін, з вами проект «Приціл». Програма, яка виробляється командою телекритики за технічного партнерства компанії BTV та за фінансового сприяння Фонду розвитку ЗМІ Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. З легкої руки наших сусідів, які одночасно є нашими стратегічними партнерами, гарантами нашої безпеки і, як не дивно, агресорами, стосунки між нами, стосунки між Росією і Україною часто густо називають братерськими. Дехто справді вважає ці стосунки такими ще й досі. Дехто передивився свої погляди на братерські стосунки з росіянами. Ну, особисто я, наприклад, завжди ставився до цього з такою легкою сумішю упередженості і іронії, тому що, ну, можливо, тому що у мене, наприклад, з моїми зведеними братами стосунки ніколи не складалися. І нещодавно з подивом з'ясував, що я такий не один. У дуже багатьох людей от якраз з братами стосунки не складаються. Дехто зі своїми братами ледь вітається, дехто бачиться там на днях народження і похоронах. І причина, я не буду зараз говорити, наскільки поширено це явище, наскільки воно є розповсюдженим, але часто густо виявляється, що люди не вибачають, не пробачають саме близьким, наприклад, братам, те, чого можуть пробачити, те, що можуть подарувати абсолютно сторонній людині. Ну, стороння людина може поцупити, зрадити, кинути. А тут, ну як це? Це ж брат. І саме тому сьогодні велика кількість людей, які справді вважали стосунки з Росією, росіянами братерськими, люди, які вдома послуговуються російською мовою, люди, які виховані на російських книжках, люди, які надавали перевагу російській музиці, вони сьогодні закликають до того, аби відмовлятися не просто від братерських стосунків з конкретною країною, яка силоміць захопила нас частину території, яка призвела до людських жертв, а взагалі відмовлятися від російського як такого. Ну, тобто бойкотувати російські товари, відмовлятися від російської музики. Кінець кінцем, чортині матері відмовлятися від російського газу і натомість вимикати світло, воду та електрику, Крим, це ж окупанти. Ну, війна то війна. Втім, є і інша точка зору, теж достатньо поширена. Є люди, які кажуть, що треба не наражатися на війну, бо ми її програємо інформаційну і військову, тобто і бойові дії. Треба вибудовувати нові стосунки з росіянами, тому що зрозуміло, що старих стосунків вже не буде в будь-якому разі, чим би все не закінчилося. Ну а бойкотування російських товарів – це взагалі глупство, тому що за частину товарів вже заплачено, і такий спосіб ми б'ємо по кишені не російським виробникам, а нашим посередникам, які ці товари закупили. І бойкотуючи, скажімо, «Лукойл», ми залишаємо без заробітної платні українських громадян. Ну і взагалі можна дійти до абсолютної маячні. Не будемо забувати, наприклад, що росіянам належить не тільки московський МТС, а, наприклад, київський «Київстар».
Наскільки змінилося наше ставлення упродовж цих тижнів і місяців до Росії, росіян і російського? Чи перетворився для нас на ворога не тільки Росія як держава і її конкретне уособлення Володимир Путін, а й російський народ, який, як відомо, якщо вірити останнім соціологічним опитуванням, схвально відгукнувся на агресію щодо Криму. Ви ж бачили ці цифри, вони загальновідомі. Більше 90% вважають відторгнення Криму абсолютно розумною річчю. Більше того, більше 80% вважають, що навіть війна може бути ціною за це. Отже, як ми до цього ставимось? І як змінюється наше ставлення до росіян, Росії, російського назовні і всередині, тому що багато людей, підкреслюю, вважають росіян своїми братами. Про це ми будемо говорити сьогодні з нашими гостями. Я навмисно сьогодні запросив до цієї студії виключно журналістів з простої очевидної причини. Політики в цій ситуації навряд чи будуть щирими. Журналісти, вони не просто мають право на власну позицію, вони, напевно, зобов'язані сьогодні її висловити вголос. І люди, яких я сьогодні сюди запросив, це якраз ті люди, які не бояться цю позицію відстоювати. Отже, щиро вітаю в нашій студії Анастасія Береза, журналіст порталу «Українська правда», ведучий П'ятого каналу Роман Чайка, головний редактор журналу «Мисль» Михайло Кухар і незалежний журналіст Олександр Михельсон. В нашій програмі також беруть участь студенти київських вишів. Нагадаю, що користувачі мережі інтернет мають змогу дивитися нашу програму наживо, а аудиторія каналу ЗІК долучиться до нас у четвер. Отже, оголошую перший раунд нашої програми, який називається «Пристрілка». Отже, перший раунд, який має назву «Пристрілка». Про що йдеться? Ви маєте озвучити свою позицію, це, так би мовити, затравка для нашої подальшої розмови. Перед цим невеличка передмова, я розумію, що вона і так в мене задовга, але мені здається, що тема, яку ми порушуємо, вона є надто важливою, надто чутливою, вона є болісною. Я озвучив тему нашої програми як «Життя з ворогом». Був такий шикарний фільм, який зробила телекомпанія BBC. Там йшлося про те, як змінювалося ставлення окупантів до мешканців окупованих територій після Другої світової війни. А направду змінювалося не тільки ставлення окупантів до окупованих і навпаки, а змінювалося взагалі ставлення до звичних, абсолютно природних речей. І ми, направду, зараз змінюємо своє ставлення до багатьох речей. І коли йдеться про життя з ворогом, то насправді ворог сидить в кожному з нас. Ну так, потроху. Тому що більше 20 років фактично ми виховувалися на чужих ідеологемах, в чужому культурному просторі. Ми дивилися радянські і потім російські фільми, російські серіали, читали російські книжки. І донедавна навіть в Києві купувати українську книжку було набагато складніше, ніж купити російську. З однієї простої причини, що це було надто складно економічно. І тому відмовлятися від певних речей нам набагато складніше, ніж здається на перший погляд.
Чи варто від цього відмовлятися? Наскільки ми до цього готові в ситуації, коли фактично ми в стані війни, будемо називати речі своїми іменами? І тому в мене до кожного з вас питання просте і складне водночас. От чи вважаєте кожен з вас росіян, Росію і російське, я навмисно розподіляю ці категорії, ворожим або ворогом? Якщо так або ні, то чому? І що з цим робити? Даруйте за банальність. Хто перший?
Обамі даємо слово.
Ну, а тоді Анастасія Береза, тому що, я думаю, що, в принципі, це було абсолютно слушно. Людина, яка сказала про те, що написала дуже зворушливу статтю «Чужа родина», і писала про те, що росіянка за походженням, Норільськ, якщо не помиляюся, да, і ви писали про те, що вам навіть у страшному сні не могло наснитися про те, що між двома батьківщинами колись відбудеться війна. І в цій ситуації ви, ну, радше б наклали на себе руку або втекли, ніж уявили собі подібне. Але вибір стався природньо. От для вас що це зараз? Росія – це ворог чи ні?
Так.
Чому?
А Росія – це ворог. Більше того, ви говорили щойно про те, що для багатьох українців, для більшості Росія – це брат. Для мене вона була значно більше, це була моя батьківщина. Я завжди в Україні відчувала себе росіянкою, при цьому мені було дуже комфортно і гарно, і мирно тут жилося. І за цей останній місяць, навіть менше ніж місяць, я досить очевидно і чітко відчула просто. Це не, мені здається, це не можна вирішити. Це просто приходить до тебе. Я відчула, що російське на даний момент це є вороже. Не дивлячись на тисячі тих людей, які вийшли в Москві підтримувати нас і говорити про своє заперечення війні, але на даний момент російське це є вороже. Я далека від того, щоб закликати когось бойкотувати щось російське. Але відчуття, що ти сьогодні в цей момент не можеш розмовляти з громадянами цієї країни, як раніше, що ти не можеш навіть, можливо, купувати щось російське, воно є, воно виникає. Ти не вирішуєш, але воно виникає. І знаєте, коли я знаю, що сьогодні в Донузлаві є черкаси, які оточені російськими військовими, доля їх невідома, що з ними буде, невідомо. Чи можу я говорити про те, що Росія – це не є ворог мій? Росія – це ворог військових моєї армії. Очевидно, вона є країною ворожою до мене в цей момент. При цьому я сподіваюся, що навіть впевнена, що коли все це закінчиться, а все це закінчиться, я думаю, навіть нашою перемогою, просто не в короткостроковій перспективі.
Коли я говорю нашою перемогою, я маю на увазі, що буде мир і все буде добре в першу чергу для України. Я думаю, що це відчуття, воно мине. Росія перестане бути для нас ворогом, Росію буде очолювати інша влада, яка не буде пропагувати серед неї ненависті до інших. І я впевнена, що росіянам буде дуже соромно за те, що вони сьогодні підтримують анексію Криму, що вони підтримують цю війну. І наші стосунки будуть іншими, але чи будуть вони братерськими? Я б воліла, щоб вони були партнерськими в першу чергу. Про братерство не знаю, чи йдеться.
Ну, тоді у мене зустрічне, ну, можливо, дещо хворобливе питання. От є люди, наприклад, в Росії, там, не знаю, можливо, знайомі, можливо, там якась рідня, які таку вашу позицію сприймають як зраду.
Більше того, такі люди є не тільки в Росії, вони є серед українців російського походження, які сказали і написали мені про те, що я публічно отреклася від Родини. Але, знаєте, це дійсно той випадок, коли, знаєте, говорять, батьківщину не обирають. І її дійсно не обирають. Так просто, і я не те, щоб обрала Україну, я просто тут виросла, і в цей момент, коли країна мого народження і походження оголосила війну Україні, де я живу, я просто усвідомила і відчула, що моя земля – це тут. Люди, яких я повинна захищати, це тут, це українці. А Росія в даний момент – це не країна, де помер мій прадід в Ленінграді і так далі. Це країна, яка здійснює агресію проти іншої. І цей вибір, він просто прийшов. Він не був, якщо так можна сказати, вибраний, він просто прийшов. Я думаю, що це для багатьох українців російського походження. Вони відчувають сором, їм боляче, а я просто вважала за потрібне сказати вголос, сказати публічно, що від цього моменту я не хочу соромитись за це, бо я не несу за це відповідальності. Я не є громадянкою Росії, я не підтримую той влади, і тільки через те, що я там народилася, я не хочу нести на собі тягар цієї відповідальності. Я дуже коротко, вибачте, що так довго, розкажу вам, що таке, знаєте, цій колонці, яку я написала, передавало події в Ялті. Дуже дивно, я думала, що найгірше в Криму буде відбуватися в Севастополі або в Сімферополі, але найгіршу картинку я побачила в Ялті, коли Коли там зібрались в центрі міста люди з українськими прапорами, їх було не так багато, вони всі були, вони співали гімн, вони говорили в першу чергу «ні війні». Їх було небагато. І ви знаєте, цей їх мітинг, їхня зустріч не встигла початись, тому що прийшли якісь чоловіки, вони справді виглядали як, знаєте, мешканці Осетії або Чечні, а не як слов'яни, не як росіяни. І вони дуже агресивно почали вигукувати назву цієї моєї країни походження, моєї Росії. Вони дуже агресивно цих людей з українською символікою розштовхали, скинули зі сцени. Жінки почали плакати, в когось була істерика. Ви знаєте,
Тобто це була Росія, яку ви втратили. Насправді.
Ні, це була Росія, з якою я не хочу мати нічого спільного.
Нічого спільного.
Мені було дуже боляче, що ці люди, вимовляючи Росія, вони не вимовляли, вони це скандували, кричали. І ви знаєте, я дивилась на цю сцену, на яку вони, вибачте, залізли, всіх розштовхали, підняли цей прапор. І я хотіла в тих, хто зібрався, в ялтинців, які їх підтримували, очевидно, місцеві мешканці.
Давайте стисліше.
Хотіла запитати, чи їм подобається така Росія. Мені ні, я не хочу мати з нею спільного нічого.
Інші думки з цього приводу є?
Ну, якщо можна, не знаю, наскільки це інша думка. Для мене ніякого відкриття не було і нічого сенсаційного не було в такій поведінці Росії. Майже похвалюся, практично рівно місяць тому, 23 вересня, я написав колоночку в «Українському тижні», де тоді працював в журналі «Український тиждень», про те, що це нагнітання антиукраїнської історії в російських масових, широких, саме з широкою аудиторією ЗМІ, а отже і в масовій свідомості, воно неминуче призводить коли-небудь до якоїсь агресії, тому що ця річ не може спинитися сама в собі. Такі процеси, вони самі себе нагнітають, на жаль. Тут уже, ну, навіть ніякий Путін не може це спинити. Тільки я думав, що це буде пізніше, ніж зараз. Тоді, у вересні минулого року, ще ж ніхто не думав, що станеться Майдан і що він станеться саме так. І це якби була очевидна річ, тому що, на жаль, ну, от так відбувається вставання з колін, да, будь-якої країни. Вставання з колін можна брати в лапки. Завжди, це завжди буває так. Популярно надзвичайно зараз, я сам наводив багато разів приклад там Німеччини за Гітлера, яка вставала з колін. Це далеко не єдиний приклад. Постійно відбувається така зараза. Скажімо, коли Польща, здобувши незалежність після знищення Російської імперії, так, і більшовицької революції, вставала з колін. Ну, там теж були гарячі голови, які кричали Пілсудському: маршале, веди нас на Ковно, тобто на Каунас завоюймо Литву, створимо велику Польщу від моря до моря. Ну, Пілсудський міг їх стримати. Але тоді не було таких засобів масової інформації, як зараз. По-перше, я реально перечував, ну, Що значить реально передчував? Мені здавалося, що так буде, на жаль, так і виявилося. Але разом із тим, от ми говоримо країна, ми говоримо народ, ми говоримо Росія і росіяни. Ну, країна в даному випадку це держава. Якщо ми подивимось на історію, у тієї ж Росії, скажімо, в Кримській війні ворогом була Англія, у Першій світовій Англія була другом, потім у Другій світовій Англія була великим другом, потім в Холодну війну Англія знову була ворогом. Це все стосувалося і країни, і держави в обох випадках. Тобто це все змінюється. Це все змінюється з часом, це все дійсно може минути.
Я з вами погоджуся лише частково, тому що я хочу уточнити деякі речі. Ви сказали, очевидно. Для мене, наприклад, не очевидно, більше того, для багатьох людей це не очевидно. Дивіться, похорон двох загиблих, які загинули під час штурму в Севастополі. Росіянин і український вояк. Якщо ви звернули увагу, їх ховали в одному залі. Їх ховали поруч. Більше того, умовно кажучи, на тому похороні могла бути людина, ну якщо не є вбивцею, то принаймні є спільником вбивці, які вбили українського вояка. Стояли поруч люди і плакали. Я цілком підозрюю, що хтось плакав за обома.
Я цілком підозрюю, що квіти, які лежали...
Не військовий, який розмовляє іншою мовою і вдирається на територію, сприймається як ворог. Морські піхотинці українські відмовлялися стріляти в російських морських піхотинців, бо вони разом з ними пили горілку і їздили разом на навчання. Це інша війна. Це війна, яка направду ще не прийшла в голову. І для багатьох людей, навіть тих, хто тримає зброю і має боронити державу, ця війна ще не почалася. Це набагато складніше, ніж здається на перший погляд. Тут у мене питання до вас. Для вас ця війна прийшла в голову чи ні? От хтось з вас приймає це вже як війну?
Сергій, ти якраз власне впіймав дивовижну відмінність цієї війни від всіх інших. Вона полягає в тому, що в нас все стало, віз став наперед коня. Ми жили в країні, де зазвичай як є? Спочатку заходить, наприклад, терорист чи ворог, є окупована територія, через деякий час в населення виникає стокгольмський синдром. Так? А ми жили все навпаки. У нас 23 роки був стокгольмський синдром, і ось прийшов ворог. І от тому така складність тепер і виникає. Тепер фактично не так зовнішній фронт, як виникає внутрішній фронт. Він пройшов по всьому, він пройшов по сім'ях. Тепер цей фронт йде, може бути в одній сім'ї, в одній родині. У мене є вуйко і тітка в Петербурзі. Так що я, в принципі, можу це, як то кажуть, не умозрительно, а реально оцінити. Він пройшов по компаніях друзів, які ще вчора разом, напевно, пили горілку і смажили шашлик. Він пройшов по вулицях наших міст. Тільки через те, що ми 23, ну, боже, він навіть пройшов в одній церкві. Подивіться, Українська православна церква Московського патріархату. Наскільки по-різному оцінюють гундяївські, які сказали, імперія і анексія і інтервенція – це хорошо. А наші священники сказали, що це порушення всіх заповідей Божих. Так? Ось вже фронт навіть в одній церкві пройшов. Ми зараз добираємося до лінії. І хто як себе поведе на лінії фронту, дуже важко сказати. Тому що ми маємо справу З тою Росією, да, такою, яка вона є, а не тою, про яку писав Макаревич. Він сказав, не вчіть мене любити батьківщину. Я просто люблю батьківщину, але не цю. Да? Так от нам би було легко бути сусідами і дружніми з цією батьківщиною, яка існує тільки в мріях маленької частини росіян. Це реально маленька частина, це відсотки. Можливо, коли імперія і нацизм, і оця нацистська структура в Росії зміниться на щось інше, ми дуже швидко, як і з іншими сусідами, зможемо налагодити нові стосунки. Але вже ніколи вони не будуть базуватися на міфах. Вони вже будуть базуватися на реальності. А реальність є анексія, інтервенція і 90% або 80% підтримки нацистських гасел в сусідів. Так що ми будемо по-інакшому на них дивитися.
Пане, перепрошую, у нас час добігає кінця, щоб Михайло не відмовчався.
Добре.
От ваше ставлення до всього, що ви почули щойно.
Ну, дивіться, по-перше, з вашого дозволу, колеги, я хотів би, щоб ми перестали. Я трошки хотів би змінити рамку обговорення, тому що я попросив би вас не вживати слово «Росія», тому що коли ми вживаємо слово «Росія» в значенні «всі росіяни», то нас малесенький крок відділяє від русофобії. Давайте обговорювати це як російський народ і російський уряд, тому що ми маємо факт військової інтервенції з боку російського уряду. І як Сергій привів статистику, що 90% народу російського підтримують цю інтервенцію. Знаєте, коли росіяни вторглися в Грузію у 2008 році, я вів велику переписку з багатьма нашими колегами з Росії, і мені було дуже дивно, чому не всі вони засуджують факт військової інтервенції свого уряду і загарбницьку війну свого уряду. Я казав їм, що, знаєте, мій уряд, єдиний гріх військовий, який зробив за 23 роки незалежності, це ви пам'ятаєте, українські військові під час навчань випадково збили літак, де летіли російські та ізраїльські громадяни. Я сказав, що мені було безкінечно соромно перед усіма моїми друзями в Ізраїлі та в Росії через те, що ми це зробили. І мені було без кінця соромно, коли наш уряд низько торгувався за компенсації. Ми не хотіли відразу платити ті компенсації, що вимагали родичі загиблих. Тому що я, маючи паспорт громадянина України, мені було особисто соромно за цей вчинок і цю позицію мого уряду. І мене дивувало, чому росіяни не відчувають цього ж самого сорому. Ну, тоді в Грузії, а зараз в Україні, в Криму. Однак я все-таки, знаєте, це як Первородний гріх народу, що не сказав своє слово проти, хоча він був проти. Це в Німеччині в 30-ті роки ми не почули цей голос. Однак я думаю, що не пам'ятаю, хто з колег сказав, що це так мало цих людей, що вийшли на антивоєнну демонстрацію в Москві. Ні, їх шалено багато, їх десятки тисяч там були. І знаєте, я вважаю, що коли російські танки війшли в Прагу, отих четверо людей, що вийшли на Кузнецький мост і котрих відразу схопили,
Не семеро.
Ну, семеро, десятеро, там різних. Да.
вони змили цей гріх. Вони, якби цього не було, то ми б вважали, що весь радянський народ – це була загарбницька країна. А так ні, вони відділили думаючу частину населення, оті самі 10%, що не підтримують, від тих 90%, що підтримують загарбницькі дії свого уряду. Так само і зараз ми побачили не лише широкий розголос, ми побачили демонстрацію від найкращих представників російської інтелігенції.
Ну, то я зрозумів. Ви вважаєте, що ті люди, які вийшли на захист, принаймні виступили проти російської агресії, вони вже врятували репутацію російського народу.
Ні, вони вже не дозволяють нам говорити про Росію, як про російський народ, як про тотальний народ, що хоче війни з нами.
Чекайте.
Про народ, да.
Добре. Отже, ми з вами навіть трохи перебрали часу. Отже, перший раунд, який називається «Пристрілка», завершився. Ми обмінялися думками, переходимо до другого раунду, який називається «Перестрілка».